Розділ двадцять перший. Пророцтво щодо приморської пустелі. Як налітає південний буревій, так насувається з пустелі ворог, рухаючись зі страшної землі. Мені показано грізне видіння. Зрадник чинить віроломно, руйнівник руйнує. Вирушай, Еламе, бери в облогу, Мідіє, я покладу кінець усякому їхньому зітханню. Тому мої крижі сповнені болісним тремтінням. Мене охопили нестерпні страждання, як муки породіллі. Я приголомшений від того, що почув. Мені страшно від того, що побачив. Моє серце переживає стрес, я зі страху тремчу. Такі бажані мені сутінки наганяють на мене жах. Ось розставляють столи, накривають їх килимами, їдять і п'ють, і тут клич: піднімайтеся, князі, намащуйте щити, бо так сказав мені мій владика. Іди й постав вартового, аби він сповіщав те, що побачить. І коли він побачить кіннотників, що їдуть верхи попарно, вершників на ослах та вершників на верблюдах, то нехай він уважно прислухається, дуже уважно. І вартовий закричав, як лев: «Володарю мій, я постійно стою на сторожовій вежі вдень і стою на моїй варті всю ніч. Бачу кіннотників, що їдуть верхи попарно». І той у відповідь проголосив: «Упав, упав Вавилон, потрощені лежать на землі всі його ідоли. О, мій народе, молочений і битий, як на току, що я почув від Господа Саваота, Бога Ізраїлю, те сповіщаю я вам». Пророче слово про Думу. До мене кличуть із Сеїру: вартовий, яка пора ночі? Вартовий, яка пора ночі? А вартовий відповів: надходить ранок, але ніч ще триватиме. Якщо захочете ще спитати, питайте, поверніться і приходьте знову. Пророцтво про Аравію. В Аравійському лісі прийдеться вам ночувати, каравани деданців. А ви, мешканці Теманського краю, винесіть води назустріч спраглим, хлібом зустріньте тих, котрі втікають, адже від меча вони втекли, від меча оголеного, від натягнутого лука і від жорстокої битви. Тому так сказав мені мій владика: ще за рік, відповідно до року наймита, іщезне вся слава Кедара. Залишиться небагато відважних лучників із синів Кедара, тому що так сказав Господь, Бог Ізраїлю.